Тож, дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб, і Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», з нами в прямому етері. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб.
Так, пан Назар зараз поки підключиться до нас, я хочу вам, радіослухачі, сказати, що ми сьогодні будемо говорити про Грузію. І це дуже цікаво послухати думку і аналітику пана Назара про те, що там зараз відбувається, оскільки я маю інформацію, що парламент в другому читанні не прийняв закон про іноагентів, тобто він його по факту зарубав, і зараз Назар Мухачов уже є у нас в прямому зв'язку. Пан Назаре.
Перепрошую за певні технічні проблеми, на жаль, не вдається мені запустити свою трансляцію. Тому розпочинаємо наш дискусійний клуб. Власне, сьогодні, нарешті, вперше за тривалий проміжок часу ми ведемо трансляцію наживо, тому зразу звертаюся до наших слухачів, що хто має бажання та можливість, телефонуйте, задавайте свої запитання. А, власне, темами сьогоднішнього дискусійного клубу я зроблю дві речі. Перша – це відносини Зеленського і Залужного. Ця тема дуже-дуже насправді важлива.
Угу.
Ми великої деталізації в ній не маємо, проте можна з великою точністю стверджувати, що таке якесь протистояння відбувається. Німецька газета «Bild», яка достатньо всесвітньо відома, написала, що в Зеленського із генералом Залужним є суперечки, це, до речі, не перші суперечки стосовно бачення подальших військових дій, подальшої військової стратегії України. І, власне, мова йде про те, що генерал Залужний вже декілька тижнів тому пропонував відвести українські війська від Бахмуту, який не має нібито настільки великого стратегічного значення для перебігу всієї війни, і в той же час це дало б можливість зберегти велику кількість українських воїнів. Це з одного боку. Ну, в Зеленського нібито інше бачення, і генерал Залужний з приводу цього не висловлювався. Різні арахамії і представники офісу Єрмака відразу кинулись це все діло заперечувати і казати, що це все московське ІПСО. Проте, спілкуючись із своїми знайомими, які, ну, скажімо так, носять також високі погони, вони цю інформацію, в принципі, мені якби підтвердили. Тому таке протистояння певним чином є, і це досить-досить велика проблема. І є ще одна, скажімо так, річ, яка підтверджує наявність цього протистояння. Це поведінка в інформаційному полі. В інформаційному полі України вже тривалий проміжок часу ЗМІ, які мають прекрасні відносини з Офісом президента, включаючи ту ж саму «Українську правду», а зараз Єрмак і власник «Української правди» Томаш Фіала фактично в багатьох місцях стали партнерами. Вони дуже активно піарять генерала Сирського. І стосовно ситуації з Бахмутом, так само генерала Сирського виводять на перший план, що от він там робить заяви, він там розказує, що важливо, що не важливо, що ми вирішуємо і так далі. Тобто йому створюють такий собі певний інформаційний образ, і в той же час, на превелике наше щастя, попри всі зусилля Офісу президента, український народ дуже добре розуміє, що генерал Сирський є повністю контрольований Офісом президента, і через те Сирський не користується тією довірою, якою користується генерал Залужний. Проте, мабуть, не підтримка українського народу є ключовою причиною, чому Залужний досі знаходиться на посаді, а в першу чергу, власне, те, що західні партнери підтримують Залужного, дуже добре з ним працюють, ну і подають стосовно цього чіткі однозначні сигнали для української влади. Це перша тема, яку я в сьогоднішньому ефірі хотів підняти. І, власне, друга тема, вона стосується протестів в Грузії. І от протести в Грузії, ви знаєте, це як ще один індикатор того певного викривлення, яке панує в українському інформаційному полі. Нам з самого початку відразу фактично створюють медійну картинку, в якій пояснюють, що та як ми повинні сприймати, які протести хороші, які протести погані. Причому погані протести там зразу обов'язково має знайтися там нога Кремля, там ще щось такого розряду. Хороші протести зразу будуть порівнювати із Майданом, для того, щоб викликати позитивні асоціації. Власне, що відбувається в Грузії? В Грузії під стінами парламенту тривалий час відбувалися протести. І як повідомляє наша ліволіберальна преса, ці протести відбуваються через те, що народ дуже сильно обурився скандальним, як вони пишуть, законом про іноземних агентів. Цей скандальний закон, він стосується тих журналістів та громадських діячів, які отримують грантове фінансування по аналогії з Московією. В Московії такий закон працює. Ці активісти і журналісти повинні були б в публічному просторі бути підписаними як ті, хто отримує іноземне фінансування.
І от нібито оцей закон настільки обурив праведність грузинів, що вони вийшли на протести під парламент і настільки обурилися, що готові були битися з міліцією і так далі. Зараз, власне, парламент Грузії цей законопроект відкликав, проте сутички продовжуються і мітингуючі вже нібито поставили вимогу про те, що влада повинна піти у відставку.
Пан Назар, я вас переб'ю. Я хочу сказати, що вони в другому читанні спеціально не проголосували за цей закон, відповідно, тому і вже він знятий повністю.
<clears throat> Так, вони просаботували його прийняття через ці всі політичні процеси, але в даному випадку ключовим є насправді не це.
Угу.
А ключовим є те, що я, як людина, яка має досить великий досвід участі в протестних акціях, включаючи той же ж Майдан, я можу чітко сказати, що для того, щоб люди готові були виходити на вулиці і битися з поліцією, повинна бути достатньо особлива мотивація. І ця мотивація, вона насправді не може бути пов'язаною із, до прикладу, законом, що якась певна категорія, яка отримує фінансування з іноземних джерел, повинна бути підписана, що вона отримує фінансування з іноземних джерел. Це не викликає обурення насправді. І насправді, з точки зору такої банальної здорової логіки, я, в принципі, навіть не сказав би, що я виступав би проти такого закону. Коли ми говоримо про ситуацію в Україні, коли величезна кількість українських грантоотримувачів популяризує в нашому медійному просторі те, що ми маємо все продати, землю, надра, всю промисловість, енергоатом, там Коболєв молодець, з Коболєва роблять героя, героя, на якого в 2019 році з українського бюджету було витрачено 342 мільйони гривень. Третину мільярда гривень в 2019 році з українського бюджету зжер один Коболєв. Це зарплата 3000 солдат в 2019 році була. Насправді. Ну, оці всі люди, вони пропагують насправді не українські інтереси, і це, безумовно, пов'язано з їхніми джерелами фінансування, з різними фондами з розряду тих самих фондів Джорджа Сороса. І коли ми говоримо про Грузію, то очевидно, що люди, які вийшли, які були дуже активними на протестах, і ті, які не відносяться, скажімо так, до проплачених якихось провокаторів, чию участь, думаю, не можна виключати, ці люди, очевидно, вийшли за справедливі вимоги І вони хочуть жити в іншій країні, їм не подобається багато яких процесів, в тому числі, можливо, їм і не подобається, неможливо, а точно їм не подобається позиція офіційної влади Грузії відносно війни України та Московії і так далі. Але те, що вони вийшли і проявляють готовність битися з поліцією, це точно не через закон про іноземних агентів, як нам це пробують намалювати. Це є перший момент. І другий момент. Тут я хочу згадати протести в Білорусі. І згадати я їх хочу в такому достатньо неприємному контексті. Коли вони тільки починалися в ефірі нашого радіо, я насправді відразу прогнозував, що в кінці кінців вигодонабувачем від тих протестів стане Путін, і Лукашенко назавжди опиниться в орбіті Кремля. Для наших слухачів, які не пам'ятають, я нагадаю, що, власне, до моменту тих протестів, які спалахнули через вибори президента в Білорусі, Лукашенко відновив дипломатичні відносини із Сполученими Штатами Америки, відновив дипломатичне представництво і навіть нафту. Будучи сусідом Росії, Лукашенко нафту почав купувати в Америки. І два танкери з американською нафтою до моменту виборів, вибори пройшли тоді 9 серпня, а другий танкер з нафтою в Клайпеду прийшов 7 серпня, з американською нафтою для Білорусі. Тобто це була спроба відв'язатися від Кремля, отримати більшу самостійність, більшу автономність. І от то, як були побудовані туди протести, вони насправді дуже чітко загнали Лукашенка в ситуацію, коли він вже від Путіна відв'язатися ніяк не може. Ну, а зараз, після повномасштабної війни, то якби нам, з точки зору його поведінки, вже однозначно можна стверджувати давним-давно, що Лукашенко є ворогом для України. Але це все не завжди було так. І до тих протестів ситуація була інша. І от коли ми говоримо про протести в Грузії, і коли нам наша ліволіберальна грантоїдська преса починає розповідати, що це все дуже позитивно, що це Майдан і так далі, а дивіться, бачите, там російський прапор палять, український гімн співають. Я обома руками за те, щоб співали український гімн і підтримували Україну в питаннях війни проти Московії. Проте потрібно добре думати, а хто буде кінцевим вигодонабувачем. Тому що зараз в світі, в геополітичній ситуації, відбувається така досить потужна поляризація. І в цій поляризації насправді ми маємо ситуацію, коли, ну, як би то сказати, коли Всі країни в той чи інший спосіб підштовхуються до того, щоб зробити певний вибір. Грузія, подивившись на повномасштабну війну України проти Московії, я думаю, що грузинська влада прекрасно усвідомлює, що якби повномасштабне вторгнення зробила московська армія в Грузію, і Грузія отримувала б таку саму допомогу, як її отримує зараз Україна, то Грузія відразу би впала. Там навіть не за 3, за 4 дні, а буквально за 2 дні Грузія вся була би окупована московською армією. І це накладає, безумовно, відбиток на певну їхню поведінку. І от, на превеликий жаль, в мене складається таке відчуття, що кінцевим вигодонабувачем від цих протестів в Грузії може стати саме Кремль і Путін. І це, ну, буде для нас, м'яко кажучи, неприємним, а для дружнього, безумовно дружнього і глибоко дружнього до українців грузинського народу, це може стати взагалі досить великою катастрофою. На цьому, власне, я пропоную перейти до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам.
Дуже дякую, пане Назаре. 773-800-2860, 773-800-2860, телефон нашої студії. Будь ласка, телефонуйте коротко та лаконічно, задавайте питання, а пан Назар на нього дасть відповідь. Ми в прямому ефірі, це дуже мені подобається насправді. Пане Назаре, не можу зрозуміти зовсім логіки. Ну, звичайно, так, я розумію, що через закон, який, ну, не дуже такий хороший, звичайно, для засобів масової інформації насамперед, але грузини повстали. Чи ви аналізували їхню пресу опозиційну? Чи можете сказати, чому саме людина виходить і показує, перепрошую, та що перепрошую, та показує середній палець і щось добивається, так як в нас було колись на Майдані. Давайте послухаємо нашого радіослухача. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня. Я хочу задати питання, можна пану Назару?
Будь ласка, ви вже в прямому ефірі.
Дякую. Пане Назаре, я хочу зрозуміти, чому Україна за рік не об'явила війну Росії? В чому справа?
Дякую вам.
Я зрозумів ваше запитання. Я з цього приводу брав інтерв'ю в свій час Віктора Івановича Шишкіна. Воно є на сайті нашої газети «Сурма», і воно є, якщо я не помиляюсь, чи в третьому, чи в четвертому випуску газети «Сурма», присвяченому Дню Конституції.
Власне, питання насправді складніше. Складніше з якої точки зору? Конституція України передбачає, що Конституція України та Закон про оборону передбачають, що у разі наявності хоча б загрози для територіальної цілісності, суверенітету, загроза втрати території там і так далі, вводиться воєнний стан. Турчинов, Порошенко і Зеленський у 2019 році порушили насправді Конституцію України, тому що вони не ввели воєнний стан всупереч тому, що Конституція, ну, норми конституційного права є нормами прямої дії. Але інший пункт Конституції в повноваженнях президента говорить про те, що президент може оголошувати стан війни. Такий пункт там є, і стан війни повинен був би за логікою написання відрізнятися від воєнного стану. Проте в українському законодавстві стан війни ніде не регламентувався. Це перше. А друге, власне, воєнний стан, як особливий правовий режим, він дає всі можливості для української влади, для мобілізації всіх без винятку ресурсів, для відсічі агресору. Це є перший момент. І другий момент: на рівні міжнародного права термін «війна» впродовж останніх 30-40 років вихолощувався. Міжнародні документи, причому це дуже цікавий насправді процес, який потребує глибшого і ретельнішого дослідження, міжнародні документи фактично не вживають слово «війна». Агресія, військовий конфлікт, там ще щось, ще щось. І, власне, виходячи з всього вище сказаного, оголошення війни насправді повинен здійснювати той, хто нападає, а не той, хто обороняється. Той, хто обороняється, він може зафіксувати воєнний стан, зафіксувати стан війни, але не оголошувати війну. Ну, Росія, користуючись беззубістю міжнародного суспільства і беззубістю міжнародного права, вона своє повномасштабне вторгнення назвала спецоперацією і, відповідно, війну також не оголошувала.
Угу.
Хоча, з точки зору саме правової, якби право працювало, це насправді не має жодних наслідків ні для кінцевих результатів, ні для можливих там компенсацій, репарацій, контрибуцій і так далі.
Ну, пане Назаре, згодіться, що оголошення війни – це є справа честі, колись там на отій Московії рукавичку кидали, так, коли на дуель закликали. А оголосити війну наперед – це для Московії, ну, ви розумієте, що там честі ніякої нема, та честь в них давно вже злита в унітаз. Ой, я забув, унітазів нема. Тож, перепрошую.
Ну, вже трохи завезли з України, так що вже, мабуть, є. Але В даному випадку Путін користується гібридною міжнародною юридичною казуїстикою і беззубістю, скажімо так, світових лібералів. Тому що фактично, якщо ми згадаємо перший тиждень повномасштабного вторгнення, то за винятком Великобританії і наших найближчих сусідів, Польщі і країн Балтії, ніхто дуже жорстко не включився в допомогу Україні. Ну, ще скандинави, особливо шведи.
Пане Назаре, тож на моє питання, будь ласка, чи вивчали ви засоби масової інформації Грузії? Що вони говорять? Чому люди збунтувалися? Іменно мається на увазі оці опозиційні.
Я продивився два їхніх медіа, я не можу зараз назвати їхню назву, але одне з них це те, яке завжди асоціювалося із Саакашвілі, ну, тобто, відповідно, спадково із теперішньою опозицією.
Угу.
І вони аргументують, що саме скандальний закон, я не просто так ці формулювання вживаю, скандальний закон про іноземних агентів. Я в це не вірю, тому що я вже, власне, пояснював, що така мотивація, вона не може підняти людину для того, щоб вона йшла бити з поліцією, і для того, щоб вона ставила під загрозу себе, своє здоров'я, можливе отримання тюремного терміну. Коли ти б'єшся з поліцією, ти завжди маєш це в голові враховувати, що така ймовірність є і вона достатньо висока. Тому я впевнений, що мотивація там інша, і я думаю, що певні провокативні речі, аналогічні до тих, які були на Майдані, відбуваються і там. І, власне, знову ж таки, згадуючи події Майдану, на превеликий жаль, перемогла сцена Майдану, а не Майдан. А, власне, сцена Майдану якраз і використовувала різні маніпуляції.
Зачекайте, будь ласка, зараз хочу. Так, я забув, перепрошую, виключити свій мікрофон, певно, ви чули. У нас є радіослухач. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня, доброго вечора, пане Назар. Я хотіла запитати про такий союз, як здається, він називається Джастик чи Джостик. Це один з аналітиків сказав, що Україна повинна приєднатися до того союзу, тому що в НАТО до кінця війни не візьмуть, а самій Україні буде дуже-дуже важко побороти такого монстра, як Ерефія, і тому і ще тому, що нічого не змінюється в швидкості передачі зброї Україні від Америки, тому що з такою швидкістю неможливо вигнати ворога з території України. Це може.
Дуже дякую, ми готові відповісти, пане Назаре.
Я тільки не почув добре назву Союзу, про який запитували.
Ну, я думаю, що це запитували про союз, який ми вже назвали УПА. Україна, Польща, Англія.
А Чорноморський мається на увазі?
Або таке.
Ну, дивіться, в цілому, стосовно НАТО, от коли ми візьмемо, до прикладу, 2013 рік, 2014 рік, до моменту нападу Росії, НАТО для України було критично необхідним. І коли в 2008-2009 роках Меркель і компанія наш вступ в НАТО блокували, то вони дуже сильно спрацювали в інтересах Кремля. Коли ми говоримо про теперішню ситуацію, про повномасштабний напад Московії, то відповідно до статуту НАТО ми повинні дуже чітко розуміти, до моменту закінчення війни нас в НАТО навіть теоретично прийняти не можуть. Там це чітко прописано, що воююча країна не може вступити в НАТО.
Ну, так.
Якщо ми переможемо і війна з Московією закінчиться, хто знає, які в той момент часу насправді будуть геополітичні обставини. Хто знає, чи це НАТО нам насправді на той момент часу вже буде потрібне. До повномасштабного вторгнення воно нам було потрібне просто конче необхідно. А що буде відбуватися далі, насправді сказати дуже складно. Ну, до прикладу, уявіть собі сценарій, що розпочнеться масштабна війна там у мусульманському світі, в тому числі мусульманський світ проти Ізраїлю. Уявіть собі, що розпочнеться.
Так, яке, до речі, зараз є така велика ймовірність цієї події, навіть дуже сильно ймовірно, що сьогодні це почнеться.
Уявіть собі, що крім цього може початися повернення Китаєм собі Тайваню. І Китай вступить в пряме протистояння чи в непряме протистояння, якесь гібридне протистояння з армією Сполучених Штатів Америки. Незрозуміло, що буде відбуватися Індія, Пакистан, Індія, Китай на їхніх кордонах. Там насправді дуже складна ситуація також. І чи в той момент часу наша належність до НАТО буде нам грати в плюс чи в мінус?
А ті сценарії, вони насправді достатньо можливі. І тому, власне, в питанні НАТО тут дуже чітко зараз визначитися складно. Однозначно можна стверджувати, що до 2022 року нам це було критично необхідно. Щодо Європейського Союзу, то я вважаю, що Україні в Європейський Союз рухатись не можна, не потрібно і категорично шкідливо. Україні потрібно йти шляхом створення Балто-Чорноморської конфедерації, куди війде Україна, Польща, країни Балтії, Білорусь після зміни режиму Лукашенка, зрештою, до речі. І цей Балто-Чорноморський союз одним з своїх стратегічних геополітичних партнерів, а можливо і союзників на прямих якихось угодах щодо створення, заснування, повинен мати Велику Британію. Ну і автоматично, насправді, партнерами цього союзу можуть, і я впевнений, що захочуть виступати скандинавські країни, Швеція, Норвегія, та й Фінляндія, зрештою, також.
Угу. Дуже дякую. Ну що ж, в нас, в принципі, не дуже багато і часу, у мене є ще деякі запитання. Давайте обговоримо про ситуацію, тому що Ізраїль і Сполучені Штати анонсували, що буде спецоперація. Ну, добре, то там вони не такою мовою анонсували проти Ірану. То що можете прокоментувати?
Насправді там ситуація набагато складніша, і пряма мова держсекретаря Блінкена, вона звучала трохи інакше. Вона звучала як те, що, якщо я правильно згадаю зараз переклад, який я читав, що США не виключає можливості проведення там військової операції.
Угу.
Тому, власне, це ще далеко не факт. Плюс, коли ми говоримо про теперішній Ізраїль, то в Ізраїлі в самому йде досить велике протистояння між двома таборами, які регулярно змінюють один одного, звинувачуючи один одного в корупції там і ще в чомусь. Тому я в даний момент часу не можу відслідкувати всіх там геополітичних зв'язків, хто з ким, де та як зв'язаний. Проте я не думаю, що зараз було б доцільним Ізраїлю нападати на Іран. Ну, я думаю, що на фоні цієї латентної Третьої світової, яка зараз вже триває, за словами Папи Римського, то Україна є найгарячішою точкою, найгарячішою фазою цієї Третьої світової, але все рівно вона носить поки що ще такий собі латентний характер. За умови, якщо включається весь Близький Схід і мусульманський світ, ну, то ми від такої напівлатентної фази ми можемо перейти до набагато-набагато гарячіших фаз. І я не думаю, що це здатне принести людству хоча б що-небудь хороше.
Ви говорите про папу римського Іоанна Павла II, я наскільки розумію.
Ні, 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 я говорю про папу римського Франциска, який
А.
восени 2015 року він сказав, що Третя світова на планеті вже триває, коментуючи, власне, військові дії на Донбасі.
Угу.
Це його цитата.
Так, я перепрошую, я помилився. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, ну, <laughs> на завершення нашого ефіру із серії 95-й відпочиває, прокоментуйте новину. Пригожин каже, що його відключили від спецзв'язку, щоб він більше не просив боєприпасів для своїх отих вагнерівців. Як можете прокоментувати?
Дуже жорстка боротьба йде між різними групами, наближеними до Путіна. Пригожин дуже є токсичною особою в кремлівських верхах, на нього дивляться з одного боку зверхньо, з іншого боку з відчуттям страху, і там йде дуже велика конкуренція. Ну і в даний момент виходить так, що ця група, армійська група, на чолі якої стоїть Шойгу, вона за своїм впливом і становищем таки перевершує, безумовно, і вагнерівців, там, і кадирівців, і ФСБшників, і, відповідно, вона змогла частково обмежити Пригожина. Ну, але насправді для українців треба розуміти, що ідеальним варіантом нам є варіант, якби ці всі павуки в цій кремлівській банці, чи я навіть не знаю, як це назвати, щоб вони почали гризти один одного. Проте я думаю, що це стане можливим тільки за умови смерті Путіна і подальшої боротьби за владу.